Добрий ранок, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 24 квітня 2023 року. Приїхав я на поле робити передпосівну культивацію. Попередник у нас тут соя, далі ячмінь, пшениця і соняшник. Готуємо площу під посів сої. По культиватору. Культиватор КПА АРК Груп. Що зробили? Викинули оцей ряд, верніше два ряди, так званих грабельків, тому що трошки є рештки, по рештках вони набирають. І тому виходить отакий от фон. Трошки є за задніми лапами, коток не закриває до кінця, не вирівнює, навіть так можна сказати. Але нічого, нам тут 5 см потрібно глибини, максимум 6 для посіву. Для сої буде цього достатньо. Тому так. Так, працюємо далі. В полі сам, без батька, тому немає змоги зняти відео в роботі. Якось так. Так, друзі, зробив я вже, мабуть, гектарів 10. Це вже, можна сказати, повноцінна робота культиватора получилася. В общем, результат отакий. Є ці полоски. Я дивлюсь на камеру, вони навіть ще більше передають, ніж вони насправді. А чому полоски? <clears throat> Полоски із-за того, що зняв я оці так звані грабельки, бо по рештках я вже на городі провірив, забивається. По культиватору. В принципі, працює класно. Робота S-подібних стойок пілотовських дуже подобається, класно працює, рівномірно. Далі. Що не подобається? Те, що вже побачив. Перше, от конкретно на стиках йдуть так звані оці, ну, горбки, виходить, чи якось. Я пройшов ось попередній проход, і кожен проход, ну, фактично видно. Чого так? Того, що тут, виходить, коток дуже короткий. Лапа виступає навіть трошки далі. Яке рішення проблеми я бачу? Ну, не знаю, наскільки це реально зробити в життя. Ну, тут треба просто якийсь добавочний коточок, сантиметрів 30, навіть 20, на валу, щоб він крутився під своїм весом. І, ну, такого ж принципу.
І він буде закривати, буде бити оцей горбок. І тоді буде рівномірно. Знаю, що представники чи представник АРК Груп начебто дивиться мій канал, тому це таке зауваження. Так взагалі питань немає. А далі, площа, ви бачите самі, дуже сухо, тобто питань ніяких не має бути. Але завдяки тому, що оці дві стойки стоять перед колесами, колеса йдуть уже завжди по вологому, тобто по підірваній землі. Вони постійно набирають. Тобто якісь там 3-4 сантиметра, я навіть трошки заглиблявся, піднімає колесо в культиватор, і він йде мільче. Тому треба садити культиватор трошки глибше. Тому оце розташування колес, ну, я не можу сказати, що це воно неграмотне чи неправильне. По конструкції можливо воно, але трошки от є момент того, що вони постійно йдуть конкретно у землі вологій. Плюс отут, ось бачите, воно набирається, оця земля, та що з колеса, і вона якби не щищається. Отут був би доречний якийсь чистик, такий, щоб підводився, одводився, от виробнику також на замітку. Так, все нормально. Далі. Так як, не знаю, це теж не претензія, конкретно в моєму положенні я працюю так, на короткій тягі, на розворотах. Оця ножка, ну її в принципі можна скинути, щоб вона не мішала, то тоді питань не буде. Оця ножка зачіпається байлогом. Ось тут її пошкряба вже. Тобто, якщо є можливість, варіть хоча б трошки на сантиметрів 15 лівіше, ближче до лапів. Так що так от. Так, коточок круглий, трошки набирає, так як волога ще є у землі, але такий, як на дисковій бороні, я думаю, він би тут забився вже давним-давно. Круглий, чуть на діагональ поварений, нормально працює. Ну і вже знову ж таки часу немає. Якби погода була б нормальна, мабуть, би вернувся додому та вчепив би так звані ці грабельки ваші. Але вони в два ряда по рештках, от конкретно тут вони будуть ще більш-менш працювати, отут де вже пшениця посходила падалішня, отут вона буде набирати. Тому там трошки у вас не зовсім правильно зроблені самі пружини. Вони дуже близько одна до одної. Треба робити один ряд і по ширині, по відстані там сантиметрів 15-20 одна від одної. Тоді буде толк. Я собі так перероблю.
Якось так. Так, далі. Погнав я. Працюємо далі. І так, друзі, продовжуємо працювати. Приїхав батько, трохи погода спортилась. От хмарка набігла, буквально три каплі дощу, і он трактор вже як циганський якийсь, культиватор теж грязний. Ну, в общем, ми працюємо, це нас не лякає, тому що дощ по факту був тільки хвилин 3-4 покапав і перестав. Є змога показати культиватор в роботі. Ось так він працює. Попередник тут пшениця, яка поросла ще з осені після дисковки. Але культиватор по факту все вирізає. З корнем, без корня вирізає, і це нас влаштовує. Ще додатково сівалка поріже цю пшеницю, плюс котками прикатаємо, і буде то, що потрібно. Отакий от результат роботи виходить для зрівняння після культиватора і не тронуте після дискової борони ще з осені. Такий фон загальний получився. Тут ми вже підходимо до попередника соняшника. Покажу ще, як культиватор працює по соняшнику. Сьогоднішнє відео присвячене культиватору. Так, друзі, показую тепер результат роботи по соняшнику. Що тут робилось по соняшнику? Покажу, який фон ось тут, де не оброблено. Тут на зиму ми залишали соняшник палку, тобто нічого не робили, тільки прибрали урожай, все, більш нічого. Весною зробили дисковку одну, і от зараз передпосівна культивація. От такий от фон виходить. Мені подобається. Палку ніхто не бив, тобто така, яка вона є, оце наскільки розложилась, наскільки побилась, наскільки й буде. Так що так от. Вже закінчую, буквально тут ще пару гектарів і буде площа готова. Так що так.